Як ви ставитесь до проведення дебатів передвиборчих на стадіоні ен ес ка «Олімпійський»?
На стадіоні? Ну, позитивно, але це дорого коштує стадіон, щоб знімати, щоб послухати ту дурість, що буде говорити Зеленський.
Позитивно. Е, ніхто так не, не робив раніше. Просто це щось нове. Нове, цікаве, так що побачимо. Хай буде, відбудуться, якщо відбудуться.
Також позитивно ставлюся. Ну, тому що в основному проводили в закритому приміщенні, а так перед всіми людьми буде дуже цікаво.
Люди можуть поспілкуватися, ми можемо знати думки різних кандидатів, як одне про одного, так і загалом про стан в країні.
Ну, я вважаю, що це нормально, тому що там буде народ і всі можуть послухати це.
Ну, я не знаю, з одного боку, може, це і добре, а з другого боку, не знаю, в принципі.
Хай Зеленський вріже тому свинопасу великому.
Добре. Це буде лучший концерт цієї весни.
Та що то за дебати? Певно, що ні. Тому що це буде крик і шум і більше нічого.
Я ставлюсь до цього позитивно. А, мабуть, тому що цього разу е, все проведеться не за законодавством і не в комфортних умовах для нашого президента.
Доволі позитивно ставлюся. Більше людей зможе відвідати дебати, побачити їх вживу. Я знаю вже немалу кількість людей, які бронюють квитки на п'ятницю дев'ятнадцятого квітня до Києва зі Львова, щоб побачити дебати на власні очі, як то саме відбуватиметься.
Ну, бачите, Порошенко не боїться шмакодявок мілких всяких, та йому байдуже, де проводити дебати, та й все. Цих два кандидати абсолютно їм підходить стадіон, я вважаю.